Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І зцілення ось цього юнака. Євангеліє, яке ви вже, певно, не раз чули в своїм житті. Але хочу звернути вашу увагу на три такі основні аспекти. Найперше, що приступає цей чоловік та й каже до Ісуса: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Слово причинний, ну таке, ну не дуже зрозуміле, ми його не так дуже вживаємо. Значить, в старому розумінні поняття причинний – це було про те, що людина була під впливом якоїсь магії, як кажуть, у нас пороблено, знаєте. Під впливом якоїсь, хтось його там заворожив, щось інше. Більше в новіших часах слово причинний мається на увазі людина, яка має психічні порушення. І тут е, і ще також, е, що є як причиною чогось, так? А заодно ще й тяжко не здужує. Причиною якоїсь ситуації, яка навколо нього. Тобто це ми поняття оце, що дії впливу якоїсь магії, ворожби, чи психічно неврівноважений, хворий і так далі, і ще тяжко знездужує. Ну, так примірно, що ми собі уявляєте ситуацію і стан цієї людини. Біс його кидає то в вогонь, то в воду. Протилежності, так? Дві протилежні стихії – вода і вогонь. І в нас часом ми думаємо собі, ну, слава Богу, що зо мною такого немає. Але ми дуже часто то в вогонь, то в воду кидаємося. Крайності. Крайності – це дуже небезпечна річ. Це те, що людину сильно вибиває з колії, бо тому що якщо в тебе велика амплітуда то вправо, то вліво, то в такій ситуації тяжко встояти. Людина повинна за свого життя визначитися, і оця амплітуда має звужуватися через твоє переконання, через твоє розуміння, щоб ти ставав стабільним, чітко і конкретним. Для диявола треба нас максимально розхолітати. Щоб ми, знаєте, трохи за Україну, трохи за руський мір, а не знаю, як там буде, трохи вправо, трохи вліво. Це не потріб. Це причинний і тяжко хворий.
Має бути чітка позиція. Так само, як і до Бога. Сьогодні йду, молюся, поклони б'ю, чолом голову розбиваю до, до, до землі, а завтра най Бог борони. Дідьки дивуються, що ті люди виробляють. А тут знову побожний, а тут знову, як не, не, не знаю на що. Оці крайності – це причинна, причинність і тяжка хвороба. Переводять до Ісуса. Ісус погрозив, дух вийшов. І тепер хочу з вами розглянути другий аспект, на що хочу звернути вашу увагу. Каже <clears throat> Ісус: роде невірний і розбещений, сказав Ісус. Хочу звернути вашу увагу на розбещений. Що це значить? Знаєте, коли дитину така, така розбещена, тобто ну, для неї немає ніяких таких рамок. Вона може робити все, що хоче. Це не свобода і неможливість для виховання. Це розбещеність. Коли ставиться до всіх речей легковажно. Прийшла до церкви, дитина бігає куди хоче. Ну, то дитина, ну то що? Та най собі ходить, най бігає. Воно, воно ж свобідне, воно мале, не розуміє. Так церква для того і є, щоб це було місце, де я би я зібрався докупи, сконцентрувався. І для дитини це місце, де вона мала би посидіти рівненько, і щоб вона себе вишколювала у цій звуженій амплітуді, щоб ти була нормальна. Розбещеність – це причина, яка йде до тяжкої хвороби і до причинності психічних розладів, депресій, виридування, незадоволення світом, незадоволення нічим, бо воно не має меж. Розбещеність. Тому Господь і звертає увагу: роде невірний і розбещений. Приведіть мені його сюди. Привели, погрозив, дух вийшов. Тоді учні до нього на самоті підходять і кажуть: Господи, а чому ми не могли це вигнати? І Христос, зверніть увагу, делікатність. Він не каже, ви штурпаки, ви ніякі. Він каже, тому що через малу вашу віру, а щоб ви ще знали, що цей рід бісів виганяється постом і молитвою. Говорить про що? Що вони не постили і не молилися?
Христос за них і постив, і молився. А Христос молився, бо Він каже, постом і молитвою. А вам треба тільки віру. Чуєте? Як гірчичне зерно, каже Господь, аби я мав можливість до тебе підключитися, аби я мав можливість з тобою скомунікувати, аби я мав можливість от через твою віру вирішити твої питання. Бо як нема віри, нема як Богові до тебе сі підключити. І як би Бог не хотів тебе спасти, без твоєї віри, отут, ну, не можеш до тебе підключитися. Нема тебе, ну, як очистити, бо тому що ти не маєш можливості з Богом злучитися. Та як Бог все такий сильний, та як Він не може мене ісцілити? Христос каже ясно і конкретно. Я відкупив вас без вас, але спасти вас без вас я не можу. Без нашої віри, без нашої участі, розумієте? Бо Він каже, як будете мати віру, як гірчичне зерно, ти горі скажеш, пересунься, в то місце вона пересунеться. Говорить про що? Що Господь Бог діє на нас навіть через своє милосердя. Навіть якщо ми, знаєте, не то, що віри не мають, навіть часом нема великого бажання мати ту віру. І так Бог працює, бо Він милосердний. Бо якщо б не було цього Божого милосердя, ніхто би не спасся. Ніхто! І тут саме одно таке, ще одно цікавий пункт, на що я хочу звернути вашу увагу. Каже він, син чоловічий буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися. Зажурилися чому? Що його вб'ють? Що він воскресне? Чому вони зажурилися? Що він буде виданий в руки людям? Ми часто звертаємо увагу не на те, що є важне, бо вони могли зажуритися, як перед... віддадуть його в, люд... в руки людям, або його вб'ють, а то, що він воскресне, не врахували. Ну, тому що зажурилися. Бо якщо би звернули увагу, що він воскресне, нема проблем. І ми також у своєму житті часто звертаємо увагу на проблему, яка нас приводить до, ну, суму, переживання, страждання, страху, ще чогось. Е, тяжко зажурилися. Але не враховуємо, що люба ситуація, яка є в нашому житті, яка люба ситуація, яка стається з людьми Божими, вона завжди нам на користь. Як? Всяка? Так. А якщо в мене в родині хтось молодий вмирає, чи це нам на користь? А якщо мама сьогодні хоронить бійця свого сина, а жінка чекає, не дочекалася і загинув, це як може бути хороше для мене? Кажу вам, ніщо так нас не ставить в межі, нічого нас так не ставить на місце, як особливі, серйозні такі стреси. Так, ми на це дивимося так само, як оці люди, що там, і вони тяжко зажурилися, бо Христа, бо його вб'ють. Ми не почули, що Він воскресне. Ми дивимося часом на проблему і не розуміємо, що внаслідок оцих проблем ми стаємо краще. Всі ваші помилки за ціле ваше життя, що ви зробили, зробили вас тими, ким ви є сьогодні. Мудрі, з досвідом. І більше вже їх робити не будете. Ну, якщо ще зробити, ще раз прийдеться заплатити. За всяку дурість нам приходиться платити. Комусь грішми, комусь своїм життям, комусь своїм іменем. Ну, по-різному. Але за всі наші помилки ми вже заплатили. І той, хто зробив висновки, став кращим. А хто ще не зрозумів, далі грішить і путається. Тому всяка річ, навіть погана, так як каже Христос, що його вб'ють і він воскресне, вони тяжко зажурилися. Не журіться. Тоді, коли погано, старайтеся зробити з того висновок, щоб ви внаслідок того тягару, труднощі чи чогось іншого стали кращими. Я не буду вам казати, роде невірний і розбещений. Я вам скажу, возлюблені во Христі брати і сестри, я щасливий, що маю можливість сказати вам це слово. Але я дуже щасливий, якщо ви його почули. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!